Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Я бажаю вам миру, добра і радості. Но також закликаю, щоб ви молились за мир в Україні, щоб ви молились за наших захисників. Вони захищають нас сьогодні, покладають своє життя. Як написано, нема більшої любові на ту, коли хто душу поклав би за друзів своїх. І вони сьогодні кладуть свої душі заради нашого миру. Ну а також хочу нагадати і сказати вам добру звістку, нагадати вам Євангелію, якою люди, увірувавши, можуть спастися. Спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла, спастися від гріхів. Тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання. Проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом. Ніякі добрі діла чи великі гроші не допоможуть. Бог не хабарник, Бог є справедливий. Бог не може нас просто простити. Но добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос усю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих ради нашого оправдання. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Якщо бути чесними, подивитися своє життя, свої думки, слова, бажання, ми побачимо багато речей, які не є злочин, але є гріх. Таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Но якщо людина щиро покається, Бог її простить, увіривши в Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу Бог може нас оправдати і дарувати життя вічне. Так Слово Боже говорить: дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов, вірите в Його любов. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, прийміть Його любов, Він любить вас. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Читайте Слово Боже, ходіть до церкви, будьте добріші один до одного. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив все це зло, яке прийшло сьогодні на Україну, щоб Бог змилився над нашою державою і дарував нам мир і спокій.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй Україну, зупини все це зло, відверни ворога від України, даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь. Будьте благословені.